Так, а ми проїздом приїхали в село. Вітер знов розгулявся, бачите, страшенний. Дує жорстко. Заїхали в хату. От. Все на місці, все нормально. Ось так ми тут живемо. Так, заїхали, привезли, купили у людей ще ось таку лампу, дивіться. Така лампа інтересна. І ось такий глечик. Сонце світить, не дуже видно. Зараз візьму його. Так. Ось бачите, який старенний, старий глечик. Ну, потихеньку скупляємо.